Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати гарбузову кашу. Купила отакий гарбузик на 1,5 кілограми, але буду використовувати половину. Розрізаю гарбуз. Чесно вам признаюсь, сумнівалась, знімати це відео для вас чи ні. Ну, хто буде дивитися відео про гарбузову кашу? Мабуть, не будете дивитися, всі знають, як кашу гарбузову готувати. А потім вирішила все-таки ні, приготую. Ви знаєте свій рецепт, а я покажу свій. Отакий красивий яскравий гарбуз всередині. Вибираю насіння з гарбуза, може навіть його можна буде їсти. Помию, підсушу і спробую, яке ж воно на смак. Ці половинки з насінням відкладу окремо, буду з них щось іншим разом готувати. А з оцієї частини, яка без насіння, почищу її, поріжу на невеличкі шматочки і буду варити кашу. Оце скільки вийшло в мене гарбуза для каші. Не зважувала, все роблю на око. Гарбуз викладаю в кастрюлю, в якій буду варити кашу, і заливаю водою. Води додаю, ну щоб ледь покрився гарбуз. Кастрюлю накриваю кришкою і ставлю на вогонь. А я тим часом підготую пшоно для каші. Каша в нас класична, українська, за старим рецептом завжди варилася з пшона. І я варю з пшона. Пшона беру ложок 8, повних отак, як набираються. Пшоно заливаю окропом, перемішую добре. Воду зливаю гарячу, заливаю холодною водою декілька раз і промиваю добре. Поки я пшоно промивала, гарбуз почав кипіти. Додаю до нього промите пшоно, перемішую добре і варю. Щоб і пшоно, і гарбуз добре зварилися, спочатку варю з водою. Воду цю я не зливаю, потім буду додавати молоко. Дивіться, як гарненько булькає. Додаю до цієї каші за смаком солі. Цукру не додаю, так як гарбуз сам має свій цукор. Ви ж дивіться за своїм смаком. При бажанні можна, звичайно, й додати цукор. Перевіряю, чи зварився гарбуз. Гарбуз м'якенький. Тепер я його беру товкачку для картоплі і переминаю добре все, от в таке пюре. А ще трошки додаю ваніліну, бо люблю, коли каша пахне ваніліном. Вона тоді як десерт якийсь, дуже смачно. Але це, звичайно, за бажанням.
Пшоно ввібрало в себе майже всю воду. Тепер додаю молоко. Молока я додала десь трохи більше літра, літр 200, десь так приблизно. Перемішую все і на помірному вогні уварюю нашу кашу, щоб каша загустіла, а пшоно доварилось. Класична гарбузова каша вариться з пшоном, але варять кашу не лише з пшоном гарбузову, а й з рисом, вівсянкою. Я навіть чула, що з вермішеллю варять. А от з гречкою не чула такого, щоб варили гарбузову кашу. Поки я роздумувала, варити чи не варити кашу, уже й звечоріло. Але кашу я буду їсти лише завтра, коли вона охолоне, бо не люблю гарячу кашу. Але для вас я її спробую. Яка ж вона, дивіться, от така, досить таки густенька. А постоїть, буде ще густішою. Дуже смачно. При бажанні, звичайно, кашу можна ще зверху полити сиропом або варенням. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і щасливі!